У міській раді зібрали молодь, аби почути їхні ідеї щодо розвитку Хмельницького. Зараз місто створює другий план дій у рамках реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». І він буде більшим, ніж перший, який включав лише три напрямки.
Ми хочемо, аби другий план мав чотири або п'ять заходів. Будемо бачити по тих ідеях, які ми будемо отримувати, генерувати разом з вами. Ви сьогодні, будучи тут, будучи студентом, маєте змогу бути долученим до тих процесів, які будуть наступні два роки відбуватися в місті. Тому що план, який ми будемо розробляти, він буде на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Це можуть бути якісь сервіси, чи це можуть бути якісь курси, які роблять більш комфортнішим життя наших жителів, чи, наприклад, роблять комфортнішим надання послуг, і знову ж таки ми повертаємось до комфорту наших жителів. Тобто, як нам зробити наші сервіси, роботу міської ради кращою, прозорішою, відкритішою? От зараз ми будемо спільно робити такий мозковий штурм разом з представниками навчальних закладів нашої громади.
Запросили студентів п'яти найбільших вишів міста – Хмельницького національного університету, Університету управління та права імені Юзькова, Гуманітарно-педагогічної академії, Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького та Політехнічного фахового коледжу. Спочатку їм розповіли, що таке ініціатива «Партнерство. Відкритий уряд». Далі студенти пропонують власні ідеї. Представники Хмельницького політеху готові розробити облікову систему, де мешканці шляхом голосування зможуть визначати найбільш актуальну проблему для свого мікрорайону.
Я вважаю, що запровадження цієї системи має е, якось вплинути більше, можна сказати, не, не те, що молоді, а загалом всім людям а якось стати більш ближчою до міської ради, а міській раді відчути ближче проблеми спільноти. Ну, тобто, я можу сказати, що наше місто не ідеальне, проблем по місті хватає, їх багато. Тобто якраз от ця система, щоб помімо того, що людина буде там постити щось в Інстаграм, Телеграм, щоб ну, не розвіювати оці всі проблеми, вона просто зайшла централізовано в систему, створила, можна сказати, певний тікет, і за, на основі цього тікета інші люди вже голосують, чи, типу, чи виносити його вище, робити його популярнішим, просувати, чи, ну, условно продвігати якісь інші.
А от студенти Хмельницького національного університету пропонують ретельніше моніторити роботу влади. Тож їхня ідея – це розробка окремого навчального курсу для молоді.
Міська рада вже запроваджувала низку тренінгів. Ми хочемо зробити цю низку тренінгів більш синтезовано і розробити це курсом для молодих людей, для студентів, зокрема, які будуть знати, як впливати на владу, як моніторити владу і як дивитись підзвітність влади, тому що насправді зараз це дуже важливо. Під час війни ми можемо маніпулювати цим, і важливо розуміти, як з цим справлятись і як на це впливати.
Далі ми оцінимо ідеї, тобто можуть бути абсолютно нереалістичні ідеї, ми їх одразу відкинемо, а які будуть В принципі, виконувані, ми попросимо їх трохи доопрацювати і за тиждень презентувати.
Нагадаємо, до ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» або простіше О Джі Пі Україна приєдналася у дві тисячі одинадцятому році і зараз розробляє п'ятий план дій. Хмельницький став учасником ініціативи у дві тисячі двадцятому і працює над другим локальним планом дій. В рамках втілення першого у місті, зокрема, запрацював Гуфі-центр, було цифровізовано послуги ЦНАПу, наповнено геопортал громади реєстрами відкритих даних. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.